Огляді остання компактна модель бездротових мікрофонів від DJI Mic Mini, яка представлена у листопаді 2024 року. Зараз я знімаю відео на мікрофон Hollyland, і дійсно цікаво, який же продукт створив DJI. У комплекті навіть йде фірмова наклейка. Загалом перший раз бачу таку якісну сумочку в комплектації, бо загалом завжди йде мішечок. В комплекті два бездротові мікрофони з вбудованими кліпсами, один приймач із підтримкою смартфонів і камер, і також зарядний бокс. Круто також, що виробник подбав про пушистики проти вітру. Є також чорний в комплекті, що також незвично. Даний мікрофон вартує у нас до 8 тисяч гривень, і це найнижча ціна на ринку. При цьому його можна підключити як до камери, екшн камери, так і до будь-якого смартфону чи то айфону. Як каже виробник, ми маємо два види шумозаглушення – базовий і сильний. А зараз я змінила мікрофони на DJI. Та цікаво, чи помітили ви різницю у голосі? Зараз шумопоглинання вимкнене, тому що я в студії і зараз тихо і немає вітру. Але ми його вмикаємо та тестуємо разом з феном. Зараз я вимкнула фен, але якщо максимально близько піднести мікрофон, то ви будете мене дуже гарно чути. І я вважаю, що це дуже класний результат від DJI. Це вже не шумоподавлення, це шумоізоляція. Тож, якщо вас зацікавило, пишіть нам в особисті повідомлення. Ми вас зорієнтуємо з моделями та з найкращими цінами, які для вас підходять.